Вже півроку, як 8 місяців, <laughs> напевне, як намагаємося боротися з явищами нелегального видобутку бурштину. Жодного разу не говорили про те, як же все ж таки діяти і що зробити для того, щоб допомогти правоохоронним органам більш ефективно працювати.
У сотрудников национальной полиции есть все-таки надежда, что будет усилена ответственность за данный вид криминального правонарушения, что будет способствовать более четкому, слаженному работе и документированию выявления данного вида преступлений.
Сковуються руки щодо проведення негласних розшукових слідчих дій. Що максимально може зробити правоохоронний орган, це скласти адмінпротокол щодо порушення і вилучити ті засоби, ті знаряддя, якими проводиться саме видобуток і саме наноситься шкода природі. І для того, щоб документувати ці групи, необхідно збільшувати кримінальну відповідальність саме по санкції, по статтям, по статті 240. І другий момент — розширювати саме диспозицію статті. А ми будемо документувати ті злочинні угрупування, які дійсно наносячи шкоду самій природі і обогащаються від цих незаконних дій. Ми не звертаємо увагу щодо завданої шкоди діями осіб, встановлених чи не встановлених природньому середовищу. Якщо є шкода, то є ряд інших статей з приводу збитків природі, да, висновки досліджень спеціалістів і все інше, для того, щоб дійсно можна було внести реальне кримінальне провадження і розслідувати його не в органах на місцях, а в органах, в центральних апаратах або в обласних апаратах.
Необхідно поєднувати статті в розрізі ще екологічних збитків, тому що це збитки лісовому фонду, які неможливо відновити. Ліс після такої добичі просто лягає. За рахунок того, що помпами таким варварським способом іде добича, ґрунти засолюються, ці ґрунти не родять. Екологічна катастрофа, ну, неймовірним масштабом просто поширюється. І тільки в комплексі саме кримінальної відповідальності та поєднання всіх статей та збитків можна призупинити цю ситуацію, коли людина вже буде розуміти, що якщо вона вийшла, її спіймали за руку, вона не просто там заплатить невеличкий адміністративний штраф, там 1000 гривень та заберуть у неї знаряддя праці, а може сісти, як то кажуть, до 3 років, як організована група. Ось тоді, можливо, це буде самим найкращим стримуючим фактором.
Посилення кримінальної відповідальності тут не буде панацеєю. Ми вже говоримо не про просто незаконний видобуток бурштину, а ми говоримо про екологічну катастрофу. Це означає, що у нас дії, які вчиняють ці всі особи, видобуваючи бурштин, вони можуть бути кваліфіковані за тяжкою, Як особливо тяжкий злочин, як екоцид.
Ми просили надати інформацію, статистичні дані щодо відповідальності кримінальної, адміністративної, до якої притягалися протягом 2014-2015 років фізичні особи або посадові особи по статтях, які передбачають відповідальність за незаконну розробку надр, по порушенню земельних покровів і так далі. Хочемо розуміти, що працює в діючому законодавстві, що не працює, проаналізувати правозастосовчу практику для того, щоб більш обґрунтовано підійти до питання розробки законопроекту про посилення відповідальності. Я думаю, що впродовж 2 місяців ми маємо вийти з якимось результатом. Нам потрібен місяць на збір інформації, я думаю, що місяць на опрацювання, а далі громадське обговорення, спілкування з народними депутатами і так далі.